Оце такі подарунки нам летіли з неба. Це осколки від міни, а це круп- крупнокаліберний пулемет. У мене весь двір був засіяний. Ми вже місяць це все збираємо, вимітаємо, збираємо, вимітаємо. Ой. Шість годин ранку встаємо, шість годин вечора лягаємо, бо світла нема. Сонце встало, ми встали, сонце лягло, ми лягли.
Угу.
І робота зранку до вечора. <clears throat> Робота притулку не зупинялася ні на день, ні на хвилину. Кожен день собаки були доглянуті, накормлені, напоєні. Кому треба було, <clears throat> навіть вакцинували, навіть прививки робили, тільки що не стерилізували, бо лікарі не могли сюди добратися. До війни було біля вісімсот собак, зараз десь, може, п'ятсот-шістсот собак. Багато собак розбіглися від, від вибухів. Так, щоб ми бачили, що це вбита собака, рана там видно, кров. То таких було не більше десяти. Вбиті. Це були вбиті з автомата або, або отакими осколками.
Угу.
Ну, менше, навіть менше, половину менший осколок вбиває людину, вбиває собаку. Але багато собак від, від страху, від вибухів розбіглися. Вони сітку розтягували зубами, робили діри, підкоп, підкопували е, вольєри, розшатували, розхитували е, фірточки, вискакували і бігли, куди очі бачать. Може, воно бігло назустріч своїй смерті, але собака, коли поруч з нею падає снаряд, вона втрачає повністю всякий глузд, вона летить. Але до нас багато прибилося е, покинутих собак, а були і не тільки собаки. Поруч е, з нами є корпус. І от у цьому корпусі Залишилося багато тварин і ні одного співробітника. Цей власник цих тварин був у перший день поранений, м, мабуть, осколком, тому що перший день це двадцять четвертого лютого, <clears throat> вертольоти і штурмовики російські летіли над нашим, над нашою територією, на територію цієї ферми, на територію притулку, і вони вже стріляли.
Мгм.
І вже один р-, робітник був убитий в тому корпусі, один ра-, поранений, а потім ще вбили з автомата ще одного робітника з лісопілки, яка поруч.
Мгм.
Хазяїна цього перший день пораненого ми відправили на швидкій до лікарні, і там почалась пожежа. Влучив туди снаряд, а там було сіно, тирса. Я вже не кажу про, там, про дерев'яні які речі там, чи перекриття. Наші робітники з вогнегасниками побігли туди. Перший день вони її якось трошки притушили, ту пожежу. Але розумієте, що таке тирса? Це так, як торф. Зверху, наче полум'я нема, а всередині тліє. На другий день пожежа розгорілася знов. І стояв такий дим, що два метри вже нічого не було видно, як молоко. <clears throat> Ті тварини могли не, не, не тільки згоріти, вони просто могли задихнутися від диму.
Мгм.
Знову побігли мої працівники, кого могли, клітки повипускали на вулицю. Клітки повідкривали, тварин повипускали на вулицю, випустили, там було штук десять в'єтнамських поросят, кури, курей повипускали, поросят повипускали, дорослих тварин повипускали, е, там єнотів повипускали, там, не знаю, лисичка була чи що, що. Птахів таких, які могли ще літати. Тому що, наприклад, було два ворони такі, великі чорні ворони, знаєте, такі, як оце в Лондоні в Тауері.
Мгм, мгм.
Не ворони, а ворони.
Ворони.
Да, здоровенні такі. Один ще був живий, міг літати, а другому єноти голову вже прогризли, він помер. Сокол був. <clears throat> Хто міг літати, тих ми випустили. <clears throat> Здоровенний кабан такий був, кнур. Здоровенний, такий, як, як бульдозер, як трактор. Теж ми його випустили. <clears throat> Собі забрала в свій притулок таке невеличке. Черепах забрала, кроликів забрала, ем, котів, цуценят, деяких птахів. Навіть павліна забрала. Був у мене тут вже місяць павлін. Так що в мене тут був Ноїв ковчег.
Зостався там тільки лев.
Угу.
А по-перше, у нас не було ключів від його клітки, а по-друге, випустити лева це було б, це була б велика біда. Він би наробив такої біди, а його б застрелили зразу. А не дай Бог, ще когось там загриз би. І того лева нам прийшлось кормити, поки не прийшли наші війська. А ці росіяни ж тут стояли кругом мене. Ми були в кільці. І там була батарея, і там була батарея, і там була батарея. І це все лупило туди, в ту сторону. А звідти лупили сюди. А ми посередині. Все, що не долітало, перелітало, це було тут. Воно, бачите, яка ямка.
Угу.
Воно як гухнуло, я думала, хата ця впаде. І так от лежиш вночі. Ці снаряди літають, бухають, і думаю, а де ж, де ж той снаряд, який вже приготовлений по нашу душу? Ми до цього були готові. У кожного був вогнегасник. Всім сказала, дівчата, хлопці, зберіть документи, держіть при собі. На всякий випадок. Раптом пряме, пряме влучання, пожар, вискакуємо. Вогнегасник при собі, документи при собі, кого можна, рятуємо. Для котів були приготовлені клітки, переносочки. Запихаємо котів, виносимо котів спочатку, потім хто живий, витягаємо, хто живий. Ми готові були до всього. Це ж чудо, що там горить, там попало, там убили, а ми ще цілі. І так от і кожен день ждали смерті, кожен день ждали смерті. Але, <clears throat> видно, над нами якась дуже, дуже добра сила.
Бачите, як вони вас охороняють?
Да.
Тут, поки ми говоримо.
Да. <laughs> Оце так. А вони так ляжуть кругом мене.
Ми...
Фу, умив. Так от, е, росіяни, які стояли навкруг нас, вони мінялися кожні два-три дні. У них йшла безперервна ротація. Кожна нова ротація заходила до нас, робила обшук, розпитували, хто тут, що ви робите, чи є військовослужбовці, у кого є телефони і все таке.
Угу.
Телефони забирали.
двадцять п'ятого лютого <clears throat> той траси, а то, якщо наліво поїхати по тій трасі, то вона веде на Б-, на, на Димир, а, а далі на Білорусію. <clears throat> Видно, з Білорусі двадцять п'ятого сюди добралися до обіду гвардійська, гвардій, гра-, гвардійська частина російська. Вони були, мабуть, машин було п'ятдесят різних, різних. І БТРи були, і КАМАЗи е, е, тентовані, і, і такі з-, зарешечені,
Угу.
і санітарні машини. Вони розташувались на цій площадці і на тій площадці. І вони, видно, <clears throat> вирішили, що тут спокійно і можна перепочити.
На ці?
Вони почали передягатися, перебуватися, розклали с-, с-, ці сухі пайки свої, щоб поїсти. <clears throat> Навіть до нас заходили, питали, чи не можна у нас розташуватися в нашому приміщенні. І в той же день, увечері, десь годин в п'ять вечора, наша артилерія, в-, видно, їх, е, якось, е, побачила через, е, безпілотник, може, і накрила їх. Наша артилерія десь годину п'ять їх просто накрила. Артилерія, видно, орієнтувалась на оцю башню. І коли та артилерія била, вона пошкодила проводи. Оці, тут, е, це не, не всі проводи, частина проводів лежала на, на землі. Порвала проводи, і двадцять п'ятого увечері у нас перший раз пропало світло. Нема електрики, насос не працює, <clears throat> е, свердловина своя, але насос не працює, води нема, води нема, життя нема. Отут я вже злякалася, думаю, боже мій, що буде? Маша Вронська, це моя внучка, і вона <clears throat> самий активний, е, е, зараз волонтер і помічник. Кинулася шукати генератор, щоб купити. Десь вона відшукала, чи в Боярці, чи в Василькові, останній генератор, буквально вирвала його, останній генератор. Купила. Але доставити його сюди неможливо. Тут уже йшли такі бої, що ніхто не хотів сюди їхати. Навіть військові, просили військових, військові сказали, ні, ми не поїдемо. Там, там дуже небезпечно. І я думаю, боже, скільки ж днів собака може витримати без води?
Он же ж Бородянка ж загинула, муніципальний притулок. Ніхто ж клітки не відкрив, не то, що там пішов напоїв, клітки не відкрив за п'ять тижнів. Бідні ті собаки. Вони кожен день зранку до вечора дивилися на двері і думали, коли ці двері відкри-, відкриються і прийде людина і дасть води. Ми вже почали видовбувати лід і розтоплювати лід. Я собі не могла дозволити помити чашку, бо це розход води. Кожну краплинку берегли і чекали на якесь чудо, що хтось там доставить той генератор. Всі відмовилися. <clears throat> Тоді мій чоловік, йому сімдесят вісім років, погрузив той генератор і корм для собак на, в свою машинку. І незважаючи на ці всі блокпости, ре-, українські, російські, десь якимись окольними путями, через якісь села, чуть не в-, не всю Київську область об'їхавши, привіз нам той генератор. От коли прибув до нас генератор, от тоді я зрозуміла, що будемо жити. Оце було саме страшне. А більше страху не було. Не було страху, тому що відповідальність була сильніша за страх. Така купа тварин, <clears throat> тварини, люди, я за них відповідаю. Який страх? Смішно сказати, який страх? Що мені, п'ять років там, щоб я боялася? Відповідальність сильніша, ніж страх. Я кажу своїм <clears throat> робітникам, це наш фронт, оце наш фронт. Хіба тим солдатам, які зараз віч-на-віч <clears throat> б'ються з російськими фашистами, хіба їм легше? Хіба їм легше? Ви подумайте про них. У вас дах над головою, у вас хліб якийсь є, тепло є, дрова є. Ви живі, дякуйте Богу. І робіть те, за що ви відповідаєте. Вони за мною йдуть. Першу собаку вбили тут, в цьому вольєрі, двадцять п'ятого вранці. Вона загинула. Ні, її вбили двадцять п'ятого, а ми її знайшли двадцять шостого вранці. Вона загинула від осколку. Велика, гарна рижа собака, її звали Женя. Коти живуть у цих приміщеннях, он, бачите, вони на вікні, а гуляють у цих садиках.
Але коли були вибухи, рами повилітали, я не можу відкрити вікна, тому що рама падає. Треба зараз швидко ремонтувати вікна. Відкриваєш вікно, а рама падає. Я не можу випустити малих. А крім того, сіт, сітка койде посічена осколками, а якщо буде дирка в сітці, коти можуть вискочити, а тут собаки.
Да.
Ви можете заходити в любий вольєр, оце до кінця, оце все, все коти до кінця. У кожній кімнаті піч. Дивись, бачиш, у кожній кімнаті піч. Ну, зараз ми не топимо, бо тепло, да? Е, Лежанка на одну сторону, лежанка на другу сторону, коти зимою на теплій лежанці лежать. То Клара, а це Карл. У цього, по-моєму, нога зламана, а в той крило. <laughs> Кіцюня. Отака. Ви можете собі уявити, лев отак треться, як оця киця. Ну він же ж теж до сімейства кошачих належить. Одна військова частина, яка зайшла десь у середині березня, розташувалася <clears throat> в тому корпусі, де, де були ці дикі звірі, але корпус був пустий, крім лева. Да? <clears throat> Вони зайняли собі інший кінець, а цей кінець, де був лев, замінірували вхід, поставили розтяжку.
Угу.
І коли ми захотіли покормити лева, вони нам сказали, не заходьте туди, там розтяжка, взорветесь. Ми були у відчаї. Що робити?
Тварину треба кормити. Я думаю, боже, скільки він проживе без води? Ну, без їжі, може, тиждень протягне, а без води скільки він проживе? Я була в страшному відчаї. Я не могла спати, мені день і ніч оця думка в голові: боже, лев умирає, лев умирає. Я дзвоню всім своїм знайомим, всім колегам. Кричіть на весь світ, якусь міжнародну акцію робіть. Рятуйте лева. У нього нема національності, він не росіянин, не українець. Рятуйте його. Щось зробіть. Дайте команду російському командуванню, щоб вони розмінували там. Ви не можете собі уявити, що ніхто не допо-, ніхто не допоміг. Один раз пішли кормити того лева, а росіяни стояли в самому кінці ферми. Вони побачили, що ми вийшли групою, тро-, три жінки, і вистрілили з нас з ер пе ге. Вони, може, просто хотіли нас налякати, може, вони навіть в сторону стріляли. Але <clears throat> хто ж піде? Вони, у них руки чесалися когось убити.
Мгм.
Руки чесалися. Когось убить, когось застрелить. Ну як же ж, весь обвішаний зброєю і нікого не вбить, так? І тоді ми пішли вже на крайній такий крок. Ми взяли білу тряпку, простирадло біле.
Мгм.
Я тако держу те, те простирадло біле і пішли, і взя-, дівчата взяли два, два блока сигарет і пішли до тих росіян. <clears throat> Ідемо з тим білим прапором і кричимо: в цьому корпусі вмирає лев. Розкрийте, розкрийте нам, розмінуйте нам ворота, ми хочемо покормити лева. Або покорміть самі, ось вода, ось їжа. Тримаємо ті сигарети, тримаю я цього білого прапора, а вони стоять, не підходять до нас і нам кажуть, не підходять. Вони боялися чогось, не знаю. Не всі боялися, різні були, всі були якісь налякані. А чого вони замінували? Бо вони розташувалися в тому корпусі, вони боялися, що з цього кінця хтось може до них зайти. <clears throat> Вони нам кричать: положите сигарети, самі уходите.
Мгм.
Ми поклали на землю ті сигарети, вернулися, сховалися за свою каліточку. Через хвилин п'ять-десять чуємо вибух, бабах, бабахнуло. Вони зняли цю розтяжку. Ну, ми вигну-, виглянули, вони махнули рукою, можна йти. І з цього дня ми вже тоді до самого кінця вже кормили того лева і поїли його, фактично ми його врятували. А він був днів п'ять чи шість без води, без їжі. Я думала, ми прийдемо, він мертвий, а він живий. Він такий лас-, ласкавий, як котеня. Лапу тако через сітку протягує, а лапище там таке, <laughs> знаєте. Тако треться, як кіт, як кіт. Він хороший такий лев.
А якщо хочете, пошли, я вам покажу, як собака, як собакам їсти варять. Це петухи, одні петухи.
А, це одні петухи? Ага.
Ми літом на, на дорозі назбирали суточних цеплят, везли їх, розсипали.
А, хтось розсипав?
Везли на живий корм хищникам.
Угу.
Оце цей, по-моєму, оцей. І розсипали, і вони бігали по дорозі. Ми їх
Скільки тут їх у вас?
сорок штук.
сорок штук і.
Ми їх зібрали, ну, так, ну такі, як яєчечко. І виростили, а тепер не знаю, що з ними робити. Лева, лева кормила, давала леву цих півників. Вариться м'ясо, потім пшоно. Коли звариться м'ясо, додається крупа пшоно. І так, коли є м'ясо, то завжди варимо. А як нема м'яса, то сухий корм. Але собаки більше люблять, звісно, кашу з м'ясом. Таких п'ять котлів ми варимо. Кожен котел по сто п'ятдесят літрів.
О, вже п'ють.
Ні, ні, вона вже тягне курку.
О, вже тягне.
Диви, диви. Ми всі вольєри зараз звільнили, бо ми збираємо по Гостомелю кинутих собак і заберемо до себе.
Угу.
Багато собак загубилося, люди приходять, показують фотографії, питають, от, от такої собаки нема у вас. Я думаю, що хазяї знайдуться. тридцять першого шість ранку останні росіяни покинули цю територію. тридцять першого весь день і першого не було нікого. І не було вибухів. Аж першого ввечері до нас прийшли двоє місцевих. Двоє місцевих хлопців і сказали, що в Гостомелі немає нікого, ні російських, ні українських військ, нікого немає. Коли, коли прийшли росіяни, то, то українці другого квітня, ми всі плакали. Я не могла повірити своїм очам. Кажу, Боже, як же ж ми вас довго ждали. Ми всі плакали. Зараз приїжджає багато людей і їжу для собак привозять, і для людей. <clears throat> Вчора було дуже багато волонтерів, мабуть, чоловік п'ятнадцять чи двадцять. Велику роботу зробили. Склали дрова у дровник, Почали розбирати старий, старий сарай. Ми там будемо робити нові вольєри. Ба- Дуже багато хлопців, дівчат. Молодці, гарно так попрацювали. Багато людей зараз приїжджає, допомагають хто руками, хто кормами. <clears throat> Води багато привезли. Ми на всяк випадок зробили великий запас кормів і сухих, і води. Ну, на місяць це найменше, а то може і на два місяці. Мало ймовірно, але не дай Бог, почнеться другий штурм Києва. Мало ймовірно. Але вже тепер, як то кажуть, налякані, то тепер вже бережемося.